Це все-таки важлива річ для нашої держави сьогодні. Це угода про надра, яку підписали у Вашингтоні, в Сполучених Штатах. Україна та Сполучені Штати підписали цю угоду, яка регламентує створення спільного фонду з інвестицій та розвитку взагалі наших надр, інфраструктури і співпраці, що ключове. Фактично, це не договір, не угода про надра, про фонди, інфраструктуру. Фактично, це перший такий основний фундамент нової співпраці з Сполученими Штатами, з співпрацею з адміністрацією Трампа. Про надра, нагадую, ця угода виникла і ці всі розмови ще у лютому цього року, вже 3 місяці минуло фактично майже з цього періоду, як Трамп заявив, з 90 листків, які нам привезли. Ви пам'ятаєте цю зрадоньку, яку привезли в Київ, що міністр там фінансів їхав бідний в потязі, його мучили, Зеленський не підписав угоду, відправив його на електрички назад, ці всі сварки, то, що ми там мали віддати всю країну, всі землі, і вже не німці мали вивозити нашу землю, а американці потягами. Це все перевернулося в те, що підписали, на моє щире переконання, абсолютно правильну і хорошу для нас угоду. Це, чесно, знімаю уявного капелюха перед пані Свириденко. Величезну роботу проробила наша віце-прем'єрка, делегація наша, тому що, ніяких боргових зобов'язань, нам там 300 мільярдів всовували, що ми винні, 90 мільярдів потім скинули. Потім наступне, це те, що 50 на 50 наповнюється інвестиційний фонд і лише нові ліцензії і нові наповнення грають в цій історії. Контроль не одноосібний Сполученими Штатами, як і Україна, так і Сполучені Штати, і оподаткування нульове для цих всіх нових форматів. Тобто і це новий варіант відкриття можливості співпраці з Сполученими Штатами Америки. Як на мене, переможенька і дуже крутий документ. Ну, давай так, напрямок документу. Можливо, він ще нічого не змінить і не зробить, але на сьогоднішній день ключове, я вважаю, можливо, і фонду не буде, можливо, і інвестицій, можливо, нічого не буде. Але ми зрозуміли, напевно, якусь логіку адміністрації. І ми ще й дотиснули наші умови. Вважаю, хороший старт.
Вважаю інакше.
Чому?
<laughs> Якщо б це не використовувати, знаєш, російських слів, скажу, це повний капелюх. Ну, в сенсі шляпа.
Шляпа?
Чому?
Повний капелюх.
Тому а, <laughs> да, ти передаєш капелюх, це якийсь ти знімав перед Свириденко.
Мій уявний? Візьміть, прошу.
Я поясню чому. Тому що це угода, ну, в принципі, ні про що поки що. Тому що таке навіть краще.
Робота з Трампом – це робота, в принципі, з повітрям ні про що.
Імітація та імітація роботи. Тобто те саме ми могли значно краще для обох сторін, насправді, дієвіше підписати 3 місяці тому. Якби не було ось цієї там історії з Трампами і тому подібне.
А що б краще ви могли підписати?
Ну, краще мається на увазі те, що цю угоду реально можна було би розробити з метою її наповнення ще 3 місяці тому і вже почати безпосередні роботи, розробки. Тому що насправді угода про надра, угода про ще щось, це На роки. Це не те, що станеться там завтра, післязавтра, це вона має бути велика підготовча робота цьому проведена.
Слухай, якщо ми в цьому році теоретично документи всі оформимо, це буде перемога.
Ну, тому я кажу, що це ні про що, насправді.
А я вважаю, що це про що? Не в контексті надр. Я не вірю, що щось буде. Тому що поки це все щось відбудеться, як ти кажеш, то вже і поміняється 20 разів президент в Штатах. Тобто, можливо, це знаєш, це ж було щось схоже, вже працювали з сином Джо Байдена, та? Вже були спроби якихось таких речей, ще тоді, коли за що Трамп якраз і піднімав політичні дискусії, вже були спроби налагодити на якомусь нормальному рівні комунікацію і заробляти грошики, долари. Але я вважаю, це не про це, це не про бізнес, його не буде. Я вважаю, що це велика перемога, бо ми дійшли до якогось першого, нарешті, документу з адміністрацією Трампа. Це великий плюс. Тобто ми зрозуміли, можливо, логіку його процесів.
Давай так говорити. Давай тоді інакше змінювати риторику. Не сама угода хороша, а сама дипломатія, що у нас є...
А я ж кажу, що це дипломатична перемога.
Тобто нема ніякої угоди, по суті. Вона нічого не зіграє. Там, її там ще будуть 30 років ратифікувати в Верховній Раді. Зараз це, по суті, що рамкова угода, після неї має бути технічна, яка наповнить її деталями, тому що зараз там немає ніякого розуміння виконання і тому подібне.
Та її в травні ратифікують, але це нічого не значить.
І так далі, і тому подібне. Тобто це виключно про дипломатію, що ми нібито щось налагодили, якісь процеси зі Сполученими Штатами, але це не про угоду.
Так. І більше того, і це про...
Це не про видобутки, це не про гроші, не про фонд.
Та Боже, та називай його як хочеш. Суть в тому, що це переможенька для нас. Я впевнений в цьому. Я вважаю, що... Я п'ятий раз кажу, ми зрозуміли якусь логіку. Б, інший момент. Ми публічно дотиснули свої... Ну, що зараз світ побачив? Що в лютому нам дали ось такі вимоги, а ми зараз їх зробили отакими. За 2,5 місяці роботи. Світ побачив, що Україна може. Що ми, типу...
Ну так, да, це переговорний геній Трампа показав, що...
Що... Так, ну, типу, ми ж говорили з тобою, що цей чувак рудий, з ним важко домовлятися, не з нами. А ми тут поїхали, попрацювали і зробили документ. Байдуже, ну, типу, ми ж, це ж документ, ну, це ж не документ.
Просто я кажу про суть. Акцентувати не на документі, а на тому, що ми просто, в принципі, з американцями поговорили.
Ну, давай так акцентувати. Ну, тобто я теж, дивись, економічний подкаст ми не зробимо тут і не будемо розбирати, що тут значить, не значить.
А я просто думаю, що його не буде цього економічного контексту, тому що, ну, на цю реалізацію треба ще просто роки, і точно там вже не за Трампа це буде.
І, ну, я годжу з тобою. Дивись. Ключове те, що я сподіваюся на постачання зброї. Тобто, що це відкриє нам нарешті певні можливості і сподівання. Тут я, знаєш, перетягну заяву Ліндсі Грема, це один з республіканців, на якого дуже сильно покладається Трамп в партії. І це той республіканець, який там розвалював Зеленського після срачу в овальному кабінеті, пам'ятаєш?
Угу. Угу.
Тобто, і зараз він вийшов і сказав, що ми всі готові підтримувати сильні, нереальні санкції проти Росії, якщо Путін далі буде намахувати Трампа і грати в цю гру. Там 500% мит, 70 республіканців в Сенаті готові вже, ой, там їх нема 70, тобто голосів можуть зібрати, там така цифра. Тобто це хороші сигнали.
Ну, тобто, ти розумієш? І тут, і я, знаєш, тут повернуся до ще деяких твоїх слів з подкастів, що нам не треба тут, ми з тобою дискутували, дійсно не треба реагувати, рефлексувати на кожен висер в наш бік і на кожну образу в наш бік з...
Окей. Але точно так само, Андрію, не треба реагувати на кожну переможеньку в наш бік. Тобто, коли Ліндсі Грем каже про...
Слухай, Біг Мака, то, Біг Тейсті не буде.
Да.
То ми маємо якось балансувати настрої людей.
Ну, не дивись, я притримуюся думки того, що зараз, знову ж таки, це суто виключно заяви. Так, ми підписали якийсь документ, ми нібито налагодили якийсь контакт із американцями, нібито відбуваються заяви від Ліндсі Грема і тому подібних про те, що ми зараз будемо якісь там санкції, тому подібні речі накладати на Росію, але політика Трампа полягає насамперед не в тому, щоб ми зараз підписали якусь формальну угоду, не там в тому, щоб покарати Росію. Він хоче закінчити війну, це його генеральна лінія, і заробляти бабло з різних джерел.
Так.
От його генеральна лінія. Тобто, якщо далі не буде закінчення війни, і в цьому, грубо кажучи, будемо винні там ми, чи росіяни на нас перекинуть цю війну, чи росіяни, це все не спрацює. Тому я кажу, що типу, не треба сильно бігти вперед, там, типу, з переможенькою. Я не вірю в те, що американці стануть нашими такими братушками, друзями, з якими ми будемо зараз обійматися після цієї дипломатичної, типу, перемоги.
Ні. Ще рано.
Але вона нам дала певні карти дала. О, карти нам дала.
<laughs>
Нарешті нас включили в роздачу, знаєш, та, типу, чуть-чуть.
А то ми тільки знімали шістки і сімки.
Вот. Ну, можна так сказати. Але це дуже така обережна. Просто я б не хотів, знаєш, великих перемог будувати на цій темі, тому що...
Ні, дивись, великих точно, знаєш, ну, я з тобою тут годжусь повністю. Абсолютно годжусь. Та все одно я маю стриманий оптимізм до цих процесів. Я вже весь тиждень говорю цю фразу, ну, тому що є якісь відчуття, що десь ми щось вирівнюємо, налагоджуємо. Чи ми це наступного тижня все не пересреться, зважаючи на те, що Трамп розкидається якими заявами? Може, але принаймні є якісь позитивні зрушення, позитивні моменти. Чи ми маємо чекати миру цього року, бо ми підписали цю угоду? Ні, не маємо. Тут я взагалі скептичний. Чи зможемо ми в рамках цього процесу налагодити новий виток співпраці з Сполученими Штатами і залучити інвестиції, зброю і якісь бенефіти? Думаю, що так. Але це дійсно історія, ну, не місячна, не квартальна, це історія там на роки.